Друзі, Торецьк, увага, Торецьк, нашими силами ворога вибито і відкинуто за центр міста, тобто аж майже до окраїни. Це саме місто Торецьк вдалими штурмовими діями наших козаків в меншій кількості ворога вдалося вибити. Ворог шокований, ворога були плани рухатися від Торецька в напрямку Костянтинівки, пробивати собі маршрут, але всі плани зайшли на нівець завдяки вдалим діям наших мужніх захисників. Торецьк, ситуація на нашій стороні, все добре, ворог шокований, ворог вибитий. Давайте поставимо лайк, поширимо це відео. Дуже всім дякую. Дякую хлопцям, які там і от такими надзусиллями можуть відтисняти ворога в важких таких от міських вулицях. Там дуже важко проводити такі наступальні дії, але успіх на нашій стороні. Торецьк, все буде Україна. Україна, Торецьк – це Україна, і Торецьк буде нашим українським містом.